Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас риболовля на хижака. Ми знаходимося на неглибокій затоці річки Псел. Дуже цікаве місце. Вона майже вся неглибока, тобто у нас дуже багато трави, майже все дно вкрито травою, дуже багато кувшинки, і в таких умовах ми спробуємо половити. Оскільки я дуже полюбляю джиг, джиг також взяв, більш рівномірні проводки будуть. Блешні, воблери, вертушки, все абсолютно брав. І сьогодні ми подивимося, на що буде ловитися краще. Впиратися буду, два комплекти взяв, впиратися буду як в окуня, так і в щуку. Тому зустрічаємо раночок, розкладаємось і починаємо. Все як завжди розкажу і покажу. Поїхали! Два комплекти, один більш потужний, щоб ловити щуку, і окунька також перевіряти будемо. Це в нас кріт 1032, Сідона 3000 котушка, 0,8 шнур. Тут поки що стоїть флюр 0,42. Це для щуки, звичайно, маловато буде, але пізніше або поставимо товстіший флюр, або взагалі повідець там з хардмоно поставлю, чи металевий повідець. Подивимось. Їм сьогодні буду кидати все щуче. Цим буду перевіряти окунька, може невеличкі блешні, вертушки. Ну, тобто окунь. Це окунь. Починаємо. Так, друзі, перший контакт був тільки що. <laughs> Не дуже потужний, але був. Це воблер. До речі, обкидав все довкола себе фатіком на джиголовці. І ось тільки но поставив воблер, можна сказати, друга чи третя проводка, і невеличкий контакт був. Так, друзі, ось і перша. Вона навіть ні разу не дьорнула головою, ніч. Ого! Ви бачили? Маленьку піймав, а велика її схопила. Бачите? Ну, я думаю, ви бачили. Якось дивнувато. Я не очікував, що так одразу ж. Ого, маленький дісталося конкретно. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Блін, дивіться, прям просто вспороло брюхо. Та й та невелика була, але ось така штука буває. Я не знаю, як вона, ну, точно не виживе.
Попливла, звичайно, але ну, я думаю, там шансів нема, тому що просто вспорола брюхо. Багато відосів таких є, що тягне щуку, клює ще одна. І ось вам приклад такої штуки. Так, продовжуємо. Бачите, за куточок одразу вирішив перевірити, і тут ось стоїть вона. І о, одразу ще. Ну це, як раніше ми ловили, жабовнички, мілячки, тупічок, і бачите, тут вона сидить. Але будемо сподіватися, побачимо щось побільше. Також манюня. За воблер не сказав, перебирав воблерочки тільки що, щоб не чіпляла траву у нас. Тому що той перший, що поставив, починав чіпляти, треба було догори палку дьоргати, незручно було. Це в нас Datsu 80 Усамі. Ось такий колір, бачите, ловить, але я скажу, оця мілка щука, я думаю, кидалась би на усе. Я, оскільки джиги, для мене воблери, хоча я з них починав, до речі, якраз ось по таких мілячках. Для мене воблер, <clears throat> там колір сильно якогось там суперзначення немає. Ну, розмір, звичайно, хочеш більшу рибку, більший воблер, меншу рибку, менший воблер. Але найголовніше для мене це підібрати, ну, глибину, на якій він буде йти, щоб було комфортно, класно ловити, облавлювати, не чіплятися, і щоб дуже зверху не йшов. Тобто ось, як на мене, оце зараз те, що треба. Просто тут тупічок, тут вже зовсім мілко. Зараз, може, поекспериментуємо, є у мене там мілководні також крокодили. Так, давайте цей тупічок обловимо чимось поверхневим, тому що цей чіпляється. А поверхневий у нас є отакий реліз Розанти від Duo Perch 95F. Ось така штука, дуже прикольно грає, майже повзе поверху. Ось їм ми зараз і обловимо. У, друзі, ось подача була прямо туди. Майже докинув самий закуток. І одразу ж контакт, але не засіклася. Зараз спробуємо ще разочок. Поставив повідець хардмоно. По-перше, якщо щука буде нормально, щоб не перекусила, це 0,7. Мій флюр 0,4, да, можна сказати, був. І по-друге, я думаю, воблеран буде не так чіплятися при закиді. Є. Ось трішечки вздовж берега і одразу ж є. Грам 600, 500.
Так, друзі, я без підсаки, тому відпускаємо її ось так, обережно. Опа-па. Ось ще одна. Так, кудись вгору, да, знімаю. Це вже я навіть скажу, може навіть трішки більше. Ну, приємні щурі. Не залікові, звичайно, але задоволення, ну просто. Дивіться, це вже прям, да, трішки більше. За усі три гачки, блін. За два. Бачите, ось такий приємний щупак. Оп. І оп. І оп. Та-дам! Супер. Біжи. Так, просуваємось. Але це я скажу, це тупічок, це такі відверті міляки. Прям міляки. Тут, в принципі, вона на осінь збивається, її багато, але прям щось трофейне піймати важко. Подивимось, що нам покаже. Буває зазвичай якраз тільки тут, в таких місцях і клює. Подивимось, що нам покаже далі більш глибокі місця. Буде там хтось чи не буде. Ну і також окуня також хотілося б сьогодні побачити. Так, друзі, і ось трішки вирішив покидати окунця і ось перший є. Сьогодні план, ну, рибу, яку б я не піймав сьогодні, я все буду відпускати, відпочити. Просто хочеться відпочити, половити хижака. Ось він. Це в нас Сатурн від Рейнсу на 2 грамчиках. Щоб травичку не чіпляло, тому що дуже майже скрізь на дні трава. Майже скрізь. 2 грамчики ще нормально не заривається, можна протягувати джиговою проводкою. Друзі, хвилинка уваги. В минулому відео я розпочав збір на ремонт автівки для хлопців. Давайте подивимось звернення ще раз, може хтось не бачив. І, будь ласка, долучайтесь. І потім розкажу ще раз, нагадаю за подаруночки.
Бажаю всім міцного здоров'я. Хотілося б звернутися до каналу ТурІсторії за допомогою, так як у нас на даний час вже не вистачає просто коштів на ремонт своїх автомобілів, щоб виконувати Так сказати, бойові задачі. На дану минуту у нас став мікроавтобус, який дуже активно працював у зоні бойових дій. Ми зараз знаходимося на Запорозькому напрямку. І дуже часто нам треба автомобіль, в якого на дане время дуже потрібна заміна двигуна, тому що він уже в даний час уже свій ресурс зрозходував. Будемо дуже вдячні, якщо ви нам допоможете. Ми з військові 91-ї бригади і були б дуже вдячні за вашу допомогу. Слава Україні!
Так, друзі, по подаруночках давайте розкажу. Два ось таких набірчики я зібрав. Дякую, Ігор Назарюк прислав таку коробку з Америки. І тут американські, можна сказати, снасті. 4 воблерочки Юзурі, так само, як і тут 4 вертушечки. Блешня, тут коливалка і силікон. Силікон, бачите, усілякий американський Ланкер Сіті. Ну, тобто, бачите. Так, друзі, дивіться, на даний момент ми зібрали з вами 26 615 гривень. Хлопцям для того, щоб відремонтувати автівку, треба 55. Тому долучайтесь, приймайте участь, QR-код ось, номер картки цієї ж банки ось. Якщо ви робите донат з іншого банку, то, будь ласка, робіть все краще за посиланням і вказуйте прізвище і номер телефону, щоб ви потім в розіграші були, я зміг з вами зв'язатися. Посилання на банку і номер картки ви знайдете і в описі під цим відео, і в першому закріпленому коментарі під цим відео. Друзі, давайте допоможемо хлопцям відремонтувати автівку, щоб вона виконувала бойові завдання. І ще, може комусь цікаво, дивіться, потрошку, потрошку, зараз ручкою займаюся, роблю без мотилку. Зимова тема, краще її робити, тому що <laughs> весь час починаєш робити, коли вже пізно, коли вже треба йти на риболовлю, потрошку роблю. Якщо вудка вийде прикольна, то потім також відео зроблю, як її зробити. Як її зробити, все покажу і розкажу. Все, дивимось відео далі. Ось заплив, як ми починали рибалити, ще, не знаю, там по 18 років нам було. Також отакі вікна в кувшинці облавлювали, тому що тут завжди щось стояло. Зараз нема, щось там один раз вийшло, але нема. Все, пливемо, пливемо далі. В цих затоках також місцеві дуже багато сіток ставлять, оскільки пам'ятаю, завжди, завжди ми тут на жерлиці ловили, але бачите, завдяки ось такому латаку все одно рибці є де ховатися, де її ніхто не дістане. І тому все одно з року в рік тут можна щось піймати, рибка є. Хоч і не багато, але є.
Так, ось наш окуньок. З крючочком. Все супер. На глибині нікого. Кидаю на глибину, ну, періодично перевіряю. Може там щось супер гарне буде. Нічого. Не воблери, не силікон. А ось більш-менш так вздовж ковшинок. Оп, і окуньок, і непоганий. І з'їв класно. Оба. Оба. Супер. Оце, я розумію, відпочинок. Трішки того, трішки того. Поїхали далі. Окуньовий комплект. Це у нас тотем. Тотем, який ніяк вже <laughs> обіцяють, обіцяють, він ніяк не вийде. Це предсерійна паличка, тому те, що вийде, буде трішки відрізнятися там по дизайну, я так розумію. Але скажу, що паличка досить мені сподобалась. Це вже не просто якась бюджетна палка. Тут вже карбон 1100 Т, той, що нахвалюють 46-й, тобто вона доволі легенька, дзвінкенька, доволі крута. Лінійка, я так розумію, буде широчена, тому що ця палка їм самим сподобалась, виробникам фаворитівцям. І мені, до речі, також. Котушка тут була Miravel 2500, шнурочок тут був 0,1 в міліметрах, це Каяріки шаманівський. Флюрокарбон 0,2 V-Hard і застібка Тур Історії. І гачки офсетні також Тур Історії. <laughs> Пропливаю, прокидаю, там щось окуньок ще тикав, таке, поки що нічого не піймав. Що скажу, дивіться, який день. Просто вітру немає, це просто, просто, просто. Воблерки міняю, бачите, зараз ось такий селектівський закос під Орбіт в білому кольорі, такому під малька. І ось потихеньку вздовж, трішки далі, і періодично на центр також кидаю. Хто зна, хто зна, може десь там крокодили живе. Скидається також, до речі, періодично. Зранку дуже сильно скидалось і скидається прямо в самому лататті, прямо навіть не видно де. Так, ось, друзі, бачите, поставив я Crazy Flapper. Ну, щука дуже полюбляє раків, особливо в такий час, якщо вже силікон, то рак. Він не зависає гарно. І думаю, покидаю, якщо щука буде, вона себе проявить. Ну, з дна, прямо з дна. Тому що на воблер щось взагалі нічого. І ось перша подача, бачите, це вже була щука. Окуні до цього тикали дуже багато, але я не зупинявся, резину не зменшував. То вже на зворотньому шляху покидаємо. Ось, друзі, і одразу ж взяв воблер, покидати і є. І, до речі, не під кувшинкою. Вже десь третину я промотав, але дуже-дуже маленька.
Ось така малеча, біжи. Так, знов, але невеличка. Я думав, травичка невеличка щось взагалі. Та ну це ж, блін. Фігня повна. Так, де? Біжи. Зараз перевіримо ще мілячок. Може, тут буде так само весело, як спочатку на мілячку там в тупіку. Колись ми тут таке чудили, ще коли починали. Води, правда, було більше. Підходи були з берега. Зараз такого нема вже, але давайте перевіримо. Міляк промовчав, але бачите чому. Тому що <laughs> все вже. Коли ми починали, ось це було шириною, ну ось як очерет. Метрів, напевно, 20-30 шириною. І тут збивалася якраз щучка, і ми її навіть з берега ловили. Зараз тут не те, що не підійти до нього, і воно просто висохло. <laughs> Нема вже нічого. Так, ось, друзі, як казав, бачите, повертаюся, <clears throat> але силікон все одно ще маленький не поставив. Окуня можна трішки половити. Окунь є. І, до речі, приманочка, новинка від Keitech Swing Bait. Немає її ще в продажу, але мені як блогеру прислали, то ось так вона виглядає. 2,8 дюйми. І також друга новинка — це Crazy Flapper в 2 дюймах. Я його якраз ось зараз, думаю, поставлю і буду вже цілеспрямовано ловити окуня. Так, пливемо далі. Ух, зійшов. Не знаю хто, але добрав. Я думаю, це окунь, тому що так робить тільки він. <laughs> Клюнув, а потім зійшов. А потім знов клюнув. Ось такий. І непогані, до речі. Для цього місця досить непогані. Ава. Тарадам. Так, ну давай. Також дуже цікава штука, поставив невеличку вертушку, покидав. Ну, думаю, тут просто трава на дні. І проводка джигова виходить, ну, зовсім не дуже. І, до речі, 2 метри тут є, тобто глибина нормальна, але все одно на дні трава. Поставив вертушку, ніфіга. Ну, здавалося б, да, трава на дні. Поставив знову, ну, мікроджиг, да, з 3 грамами. І ось дивіться, бачите, хвіст відкусило. Тобто, начебто, <clears throat> умови і не для джигу, але на нього все одно відзивається краще. Так, друзі, з'їмо пиріжечок і продовжимо.
Ух! Я думаю, ви бачили потяжечку, але це я окуня перевіряю, як я казав, маленьким крейзі флепером. Зараз, думаю, ми хоч по окуню, може, і відірвемося. Хоча щука також, ну, кидаю то те, то те, так що, може, ще всіх побачимо. Поки мовчить, з окунем, я думаю, ми ще пограємось. Біжи, біжи. Ось дивіться, ось це Crazy Flapper двохдюймовий, бачите? На все тому гачку, щоб траву не чіпляв. Колір поставив, бачите, такий під натуралочку, під малька. Так, давайте продовжимо. Це якраз зараз проходжу ті місця, коли я казав, плив туди і тикало. Ось їх прокидаю потрошку. Окуня тут цікаво ловити, тому що нема, знаєте, як знайшов і просто на кожному закиді клює, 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 що вже раз і надоїло. Тут кожен окунь, треба його вимучити. Ух, подачка, подачка. Гарний окунь, гарний. Ух. Ох. Дивіться, друзі. Гарнюня. Так, рачок той самий, відпускаємо. Підсів. Підсіла. Дивіться. Просто монстр. Так, зараз трішки змінимо стратегію. Тут найглибше місце, тому потягаємо такого угря. 5 грамчиків. Невелика вага, здоровенний вугорь. Плавненько, тихенько, зараз його тут потягаємо по дну. Ух, я думаю, ви бачили, що може це навіть був не окунь. Ось так аж зірвало його, але не просік. І так, обкидаю той мілячок, який зранку обкидував, ну, де вже щось половив по щуці, да? Взагалі нічого. Взагалі. Заплив тихенько, я ж зранку навіть не думав, що там буде клювати. Заплив так от, знаєте, а зараз тихенько, обережно, все підряд обкидую, протягую. Жодної, жодної нема. Бачите, вона тут або зранку, або я її всю злякав, ну такого не може бути. Нічогісінько. Перевірив той мілячок, з якого починав, де щучка ловилася. О, то там прям стайка. Але маленькі, оце маленькі. Це не оті поодинокі такі гарні окуні. Так, що я кажу? 12 годин, все, виключилось все повністю, щучки навіть Там, де я зранку ловив, немає. Окунь також закрив рота повністю. Ось якихось маленьких-маленьких знайшов я і все. Вони періодично там щось тикають, нормального окуня навіть вже навіть окуня не можу піймати. Це, звичайно, не якась суперкрутезна осіння трофейна риболовля в мене вийшла, але і такому результату я дуже задоволений, тому що ми взимку були на цій затоці, і я вам скажу, з жерлицями. Ми піймали щось там одну маленьку щучку. І на безмотилку нам вдалося там вмовити десь 3 окуні, при тому, що в нас була камера, і при тому, що ми оббігали просто майже всю затоку з камерою. <laughs> Знайшли в одному місці, там трошки їх пропливало, де штучки там 3-4 піймали. Весною був розлив, я так розумію, трішки рибки зайшло. Тому навіть, я ж кажу, навіть такому результату я задоволений. Рибку побачив, покльовки були. Бачите, ще виходить так, що в обід клює погано. Тобто це не та осінь, коли цілий день клює, коли вже рибка скотилася на глибокі місця. Ще, я так розумію, вона в траві і клює тільки зранку і ввечері. Все одно це досвід, трішки метал сьогодні покидав. Може, якби я був прям металістом, да, там полюбляв дуже вертушки, блешні, може окунь би клював краще, але я впирався. Я впирався, оскільки, <laughs> я так розумію, я більше люблю силікон, то і на силікон у мене він ловився, хоч якось ловився, не скажу, що супер, але ловився. І по окуню, в принципі, розміри були непогані. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Не забувайте за інтернет-магазин. Перше посилання під відео для моїх глядачів, знижка 7% по промокоду DOC. Три маленькі літери. Оці пишете і автоматично отримуєте 7% знижки. Або просто мені скажете, і я вам зроблю її. І також підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось в наступних цікавих відео. Сподіваємось, ще будуть риболовлі і ми піймаємо якийсь осінній трофей. Давайте, все буде Україна. Допомагаємо хлопцям.